Саме останнє скажу за В'ячеслава Максимовича. Десь це було у 94-му чи 5-му році. Була велика в нас конференція в Києві. І пішли обмінювати ці мандати вже для голосу. А зараз одну хвилинку, я швидко. Бо це ви не почуєте ні. А я пішов, попросив, щоб мій мандат обміняв, сам підійшов до... Ми тоді не називали по батькові. У нас тоді спочатку у нас було пане і кажу: "Пане В'ячеслав, ну чого ви оце кажете, що шістдесятники зробили незалежність України? Це ж неправда. Було УПА, було десятки тисяч, були сотні тисяч там на сьомих ділянках і так далі". Ну, я ж сказав правду. А він каже: "Знаєте чому? Тому що ви ж тоді тихо, з-під поли, так би мовити, а ми почали криком говорити". Ну, правильно. Я захоплювався вашими виступами в таборі. Але, пане В'ячеславе, уявіть собі, що ви живете зараз в 52-му. Не в 46-му, не в 40-му, в 52-му. За рік до смерті великого Кобича. І от ви виступили з отою промовою, з якою ви виступали в таборі. Що з вами було? Він так трохи ніяково усміхнувся, каже: "Ну, що це не вказ?" Та ні, каже. Якби ви виступили в 11 годин дня, то в 5 годин у начальника першого відділу управління таборів лежав би протокол, акт, що В'ячеслав Максимович Чорновіл застрелений сьогодні, такого-то числа, стільки-то годин, при спробі втечі. І він, знаєте, смутна така в нього, смутний вираз, каже: "Так воно таке, неправда. Знаєте, просто ми акумулювалися. То був страшний час. Не дай Бог нам до того вернутися". Дякую, вибачте, все. Виговорився.
Коли спитають: "Любиш Україну?" Змовчу я, розгубившись, як дитя. Ні, не слова це стверджувати повинні. Єдиний доказ — це твоє життя. Запрошуємо до виступу учасників молодшої групи вокального класу Яготинської дитячої школи мистецтв. Керівник Кисіль Віра Миколаївна. Пісня «Нова Україна».
Любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. Ти скажеш лети, ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова Україна моя, Україна моя, нова, нова, нова Україна моя, Україна. Мама і тато, де місто моє, та сонце на небо яскраво встає, і птахи співає надії пісні, квітує земля, і ці квіти рясні. Нова, нова, нова Україна моя, Україна моя, нова, нова, нова Україна моя, Україна. Ми багаті, розвивайся, пануй, запросимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, нова, нова Україна моя, Україна моя, нова, нова, нова Україна моя, Україна. Нова, нова, нова Україна моя, Україна моя, нова, нова, нова Україна моя, Україна.
Дякуємо учасникам ансамблю. І щиро дякуємо діячам народного руху саме за те, що, відстоявши для України незалежність, вони зробили все, щоб в Україні були свої національні символи: прапор, герб, гімн. До слова я запрошую людину, Яка не тільки була в числі перших членів народного руху на Яготинщині, а й сьогодні проводить активну патріотичну виховну роботу. Саме завдяки йому наш прапор, прапор Незалежної України, майорить на найвищих гірських вершинах як України, так і Європи. Це Олійник Анатолій Миколайович, керівник гуртків Яготинського будинку дитячої та юнацької творчості. Вам слово, колего.
Доброго дня, шановні присутні. Я щиро радий вітати вас всіх сьогоднішнім днем, з днем 25-річчя Народного руху, і радий бачити всіх моїх колег, які живі. Радий бачити вас всіх. Я не відношуся до числа тих людей, як Василь Фомович Матвієнко, які є зловредні, чи якісь там пам'ятливі дуже є. Я відношуся більш до спокійних, толерантних, спокійних людей, які, ну, мабуть, виконують справу ту, яку можуть виконати, яку йому доручають. Багато що можна говорити про рух з його перших днів створення. Дійсно було надзвичайно дуже багато цікавих моментів. Я про це вже зараз не буду говорити. Василь Фомич для цього приділив досить таки часу. Але дійсно це була така підпільна робота, це була партизанщина. Коли райком партії, коли гебісти ходили за нашими спинами, а ми якимось чином прокрадалися десь до якихось певних об'єктів, щось десь мазали, щось притуляли, ліпили, чи агітацію, чи якісь портрети, чи ще щось. Да, це дійсно було. І цікаво згадати всі ті часи, ну, мабуть, таки нам. А молодим, якби, молодому поколінню передати це все і сказати, що да, дійсно таке було. Ніколи ніяка перемога не приходить сама по собі. За все, що ми в своєму житті взагалі беремося, ми повинні доводити справу до кінця. Моя думка, і не тільки, мабуть, вже таки моя, що все-таки рух був створений вчасно, Народний рух України. І свою історичну місію, я вважаю, що він виконав. Він дав поштовх, дав зміну, дав якесь підняття, піднесення. І всі ті люди, які пройшли через Народний рух, вони з гордістю можуть сказати, що вони внесли свій вклад в перебудову, в зміну України. І я теж горджуся тим, що я був членом Народного руху. На сьогоднішній день я вже не член Народного руху.
І я теж.
Да, Василь Фомич, я знаю, що ви теж. Але в той же час хотілося подякувати не тільки однопартійцям, однодумцям, всім тим людям, які, ну, були, працювали на славу нашої нової майбутньої України, але, можливо, треба подякувати, можливо, тим і гебістам, і партійним діячам, які в той час нас переслідували, і нам це якби, ну, мабуть, щемило душу, серце, і нам це якимось чином подобалося. Коли щось забороняють, то хочеться ще більше доказати, що ти щось можеш зробити, показати.
Не буду вдаватися в далекі подробиці руху. Історичні моменти руху, їх можна зараз прочитати багато і в інтернеті, можна зустрітися ще з живими свідками. Я думаю, що це надбання, воно повинно стати, вірніше, історія Яготинщини, Яготинського народного руху, вона повинна теж стати, мабуть, історичним якимось таким моментом, сторінкою в історії даже нашого Яготинського музею. Я думаю, що це не тільки повинна бути вказівка уряду з приводу того, що відзначити цей день. Цей день повинен просто-напросто відзначатися в кожній родині, просто серед усіх наших жителів. На сьогоднішній день, як сказав Валерій Володимирович, я займаюся конкретною справою, справою піднесення наших національних символів. І з великим, великим задоволенням і гордістю я завжди тримаю прапор України, коли знаходжуся десь на якійсь з вершин Кавказу чи Карпат. Протягом цього року я вдвічі вже був на Говерлі, завтра в третій раз виїжджаю на Говерлу, яготинська молодь іде зі мною, але це не тільки яготинська молодь, це молодь Київщини і дорослі люди Київщини теж ходять зі мною. І мені приємно завжди, дуже щемко, дуже, ну, якби душевно гордо за те, що, перш за все, вийти, здолати, пересилити себе в якомусь певному моменті гірського маршруту – це одне. А коли ти піднімаєшся взагалі на найвищу вершину Європи, на Ельбрус, і коли ти відчуваєш, що дійсно вся Європа знаходиться нижче від тебе, ти знаходишся на висоті 5642 метри. Це надзвичайно велика висота, на якій парціальний тиск уже кисневий вдвічі менше, ніж тут. Щоб вдихнути і наситити свій організм киснем, там потрібно зробити два або й три вдохи вже зробити. І це надзвичайно важко. Але коли ти зробиш це, коли ти стоїш, величезна гордість бере за самого себе. Вертаючись до нашого історичних подій рухівських. Говорив Василь Хомич, що про наші символи, про наші прапори. Перші прапори, які були у нас пошиті, створені, в той час, коли їх ще не було взагалі, це були пошиті мною, було шість прапорів.
Ось один
Ви розкажіть, де матерія
Ця матерія була просто-напросто куплялася в цьому нашому універмазі, бо де тільки можна було її купити.
А виборювали ж ви що?
Вони це були гаптовані самі звичайні штори. Тут на них збереглися далі узори, якщо можна подивитися. Узори квітів. І через те, як правильно сказати, прапор жовто-блакитний взагалі,
Не правильно, не синій.
а не синьо-жовтий. Синьо-жовтий прапор це вже історично перекрутили і зробили його таким. Ми навіть в своїй мові завжди говоримо жовто-блакитний. Він історично отакий прапор і повинен бути. Ну, що на сьогоднішній день маємо, то маємо. Можливо, і до цього ще дійде час, що прапор, можливо, зміниться своїми, ну, горизонтальними кольорами. Це я вам показую один з тих раритетів, який залишився. Можливо, що в мене другий є прапор. З цим прапором я буквально щороку хожу теж, але не завжди його, можливо, засвічую, тому що вже на фотографіях інколи кольори оцього блакитного кольору вони стають просто білими. І через те не фотографуються вони і не фотогенічні, виходить. Через те я інколи фотографуюся вже з іншими прапорами. Це є один з символів, який може бути музейною якби реліквією. Одна ще з таких реліквій, яка є, це ось цей знак. Пластмасовий значок теж нашого прапору. Зараз вже величезна промислово ці значки, всякі різні атрибути виготовляються будь-де. Перші значки, які з'явилися, це були отакі синьо-жовті значки пластмасові, самі звичайні. І ми дуже раділи, коли ми могли їх десь купити, дістати. Ми купували самі звичайні стрічки, можливо, які там десь у вінки вплітали. Ми з них робили щось. Багато проявляли певної творчості. Мені ще хочеться вам показати свої три партійні квитки.
У мене лежать.
У вас вдома. Оце самий перший квиток, який був. На зміну йому прийшов другий квиточок. І вже потім пізніше прийшов ламінований квиточок. Всі ці три квиточки я тримаю як, мабуть, певну реліквію, яку можна показати своїм там дітям, внукам, показати, можливо, підростаючому поколінню. Є чим якби похвалитися. Але ще є одна певна реліквія. Я прошу за невеличкий момент. Отакі ще були колись виготовлені футболки в кожного учасника нашого руху. Були такі футболочки.
А от хтось зносив. В цій футболці я практично щоразу вирушаю в подорожі. І я завжди з нею ходжу. В цьому році я ходив з нею по Сванетії, в Местії ходив, у Батумі я в цьому році ходив в цій футболці. Я її не використовую для походу, я її бережу. Але я з нею не розлучаюся, я завжди її беру з собою. І де тільки є певні моменти, я завжди її одягаю. Не тільки ці символи руху, а вже зараз символи України, ну, є нашими, якби, мабуть, дорогими, рідними і близькими кожному з нас. Але всі ті справи, які ми виконуємо, робимо, ми завжди повинні гордитися тим, що ви щось почали робити, і ви довели цю справу до кінця. Я вважаю, що якщо я похід розпочав, і я його завершив, значить, я цю справу закінчив. Якщо вдало вона була завершена, значить, це величезна радість. Але відбувалися такі моменти, коли, наприклад, з вершини Ельбрусу приходилося відступати за 300 метрів до вершини. Важливо оцінити свої сили, свій момент. Як казав Василь Хомович, не потрібно кричати, не потрібно там матюкатися, нічого. Потрібно вичекати, потрібно зробити паузу. Час покаже і підскаже, чи варто це зробити сьогодні, чи, можливо, це варто зробити в наступний підходящий момент. Так само і в туризмі. Не завжди все вдається. Не завжди бувають легкими маршрути, не завжди бувають легкими стежки, підйоми або спуски. На всіх цих стендах, які ви зараз можете подивитися, хто ще не бачив, у фоє знаходяться, ви можете побачити прапор України, який знаходиться на найвищій вершині Європи, прапор, який знаходиться на інших вершинах Кавказу, і прапор на нашій Говерлі. Своїми практичними справами я запрошую молодь у будинок творчості, в гурток, розширити свій кругозір, пізнання України і внести вагомий вклад в розбудову нашої України в цілому. Я кажу слова: слава Народному руху України і слава Україні!
Нехай живе славетна Україна з добром, достатком для людей простих. Хай оживає пісня солов'їна в рядах ясних, вишневих, молодих. Для вас співає ансамбль «Віста», пісня «Гармонія сердець».
Кожної дитини мрія є маленька, але міцна. І всі ми, звісно, віримо у те, що здійсниться вона. Та тільки дивись майбутнє своє, друга долоню тримай. Все, про що мрієш, буде твоє, загадуй і бажай. Наша мрія ніколи не стане, та іншим буде кінець. Ні за що мріяти не перестане, а мрія сердець. Наша мрія ніколи не стане, та іншим буде кінець. Ні за що мріяти не перестане, а мрія сердець. Коли настане той самий день, надасть нам доля шанс. Не пропусти оком на мить, настав перед час. Затихне все і замре навкруги, напередодні змін. Друзі свої за руки візьми і вперед до нових вершин. Наша мрія ніколи не стане, та іншим буде кінець. Ні за що мріяти не перестане, а мрія сердець. Наша мрія ніколи не стане, та іншим буде кінець. Ні за що мріяти не перестане, а мрія сердець.
Ніколи не стане, хай ще буде цвіте. Ні за що мрія ніде не стане, а мрія сердець. Всевишній Боже, світу володарю, прийми молитву мого серця спів до ніг твоїх. Складаю щиру дяку, що українкою мене створив. Свята година молитви і сповіді встає з чистоти матінки землі і пречистого світла батька неба. І зоріє в тому сяйві українська душа, і являє молитву і сповідь у слові, що чути його на весь світ.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.